Враховуючи ситуацію, яка сьогодні є безпосередньо і в країні, і в Сумській області, і в місті Суми, враховуючи ту складну ситуацію і після прильотів в лікарнях, і прикордоння, ми розуміємо, як там тяжко сьогодні. Ми вирішили створити таку онлайн-платформу онлайн-чат, де кожен бажаючий може отримати безпосередню консультацію від тих фахівців, які цього потребують.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний telegram-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним уже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.